Вітаю, друзі! З вами Наталя STAREPRAVO. Сьогодні сімнадцяте жовтня, день, коли Росія вкотре нагадала, що вона країна-терористка, країна-агресорка. З самого ранку українці спостерігали за тим, як Росія атакує Київ, коли вона випустила дрони камікадзе по житловому будинку, де загинули чотири людини, серед них жінка, яка була вагітна на шостому місяці. І ще приблизно двадцять людей постраждали і отримують наразі медичну допомогу. Я хочу висловити свої співчуття і вшанувати пам'ять про тих, хто сьогодні загинув в Києві. Крім того, я хочу відзначити неймовірну роботу наших українських захисників, роботу протиповітряної оборони, адже за останню добу Росія випустила сорок три дрони камікадзе і тридцять сім з яких українські захисники змогли знешкодити. Це неймовірна робота. Попри те, ми бачимо, що частина все-таки прилітає і завдає неймовірної шкоди. І поговоримо більше про дрони камікадзе, які використовує Росія. Отож, що це за дрон камікадзе? Його також називають як мопед, якщо ви чули. Він видає характерний звук, коли піднімається в повітря через, через такий двигун, який ось видає цей звук. Сам дрон камікадзе, він важить двісті кілограмів. Сама головка, начинена боєприпасами, важить тридцять-сорок кілограмів. Дальність польоту дрона камікадзе до двох тисяч п'ятисот кілометрів, довжина це приблизно три з половиною метри і розмах крил два з половиною метри. Його запускають з спеціальної платформи, коли військові наводять з, з супутника ціль, де має зупинитися дрон і вибухнути, власне. Сам а, дрон камікадзе, він а, не є складним за своєю структурою, він є простим і складається з доволі легких та дешевих матеріалів. Те, що його робить а, ускладненим, це сам радар. Та й такий дрон камікадзе, він коштує недорого. Росія його, як бачимо, закуповує в Ірану а, сотнями, як говориться, як вважають, що вона готова закупити тисячі таких е, дронів. Ми згодом пояснимо, чи це можливо, чи ні взагалі, чи Іран має стільки зброї. Але е, чому взагалі це можливо? Те, що дрон камікадзе, він є дешевим, один такий е, безпілотник коштує від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Особливість е, такого дрону, як ми бачимо, те, що використовує Росія, це шахід. Він самостійно знаходити ціль не може. Тому йому і не під силу атакувати рухомі об'єкти. Цей дрон запускають лише у бік великих немобільних цілей.
У дронів камікадзе дуже погана і низька точність цілевказівки, і через те використовується інерційна система наведення. Наприклад, що далі дрон від мети, то більшою буде помилка, а з нею і, власне, точність влучення. Насамперед, можна такий дрон побачити в небі, адже він літає низько, тому і зафіксувати його теж не важко. Тут найчастіше, насправді, росіяни використовують, запускають ці дрони вночі, щоб їх було погано видно та чути. Збивати такі дрони теж не важко. Це можна зробити стрілецькою зброєю, якщо поспостерігати на фото, як наші українські захисники, як наші українські спеціалісти, вони сьогодні вистрілювали в дрон з стрілецької зброї, і, і, і насправді таким чином можна знешкодити безпілотника. Сьогодні українці вже чули звернення від радника голови Міністерства внутрішніх справ Антона Геращенка, який закликав самотужки українців збивати такі безпілотники. Звісно, згодом його слова спростували і запевнили українців не робити цього самотужки. І я теж закликаю, наголошую, що для цього в нас є наші українські спеціалісти, які знають, як впоратись з російською зброєю, як впоратись з цією загрозою і небезпекою. А нам, мирним мешканцям, коли лунає тривога, необхідно ховатися в укриття, не висовувати свої носики і не а, гратися в героїв, витягуючи всі свої там запаси помідорів, закруток і решти, і закидувати дронами, адже це може насправді закінчитись дуже погано, і це не жарти. Друзі, у нас триває війна, нас атакує дебільна країна, яка, на жаль, межує з нами, але ми від цього нікуди не дінемося і нам потрібно берегти власне життя. Бо ж і небезпека таких дронів в тому, що вона ем, атакує ціль масовано і облітає певні ділянки, шукаючи слабкі місця в П П О і залучаючи наземну та повітряну розвідку. Тому дуже важливо нам з вами реагувати на повітряну тривогу. Як бачимо, останнім часом вона триває на десять хвилин, не півгодини, вона тримає, триває по декілька годин. І це не просто так. Карта України червоніє моментально, вся територія, і це означає, що нам не потрібно нехтувати цим сигналом. За останній місяць окупанти випустили по півдню України понад сотню іранських дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Випускає десятками за добу по всій Україні. По Києву лише сьогодні влучили п'ять дронів, якщо я не помиляюсь, тобто принаймні прозвучало п'ять вибухів, декілька дронів влучили.
Але двадцять вісім дронів, які пролітали, частину з них збили. Тобто понад двадцять дронів камікадзе сьогодні українські захисники збили в Києві. Крім того, опісля в обід тривала теж повітряна тривога, коли росіяни атакували Україну ракетами. Повертаючись до дронів камікадзе, хочу звернути увагу, що їх таки постачає Іран. Росія в запасі має приблизно триста дронів камікадзе, наданими Іраном. Наголошую, так, Шахід сто тридцять шість – це дрон камікадзе, який виготовлений в Ірані і наданий сам, самим же Іраном. Що цікаво, влада Ірану заперечує про будь-яке втручання їхньої країни в війну Росії проти України, тобто вони переконують, що жодних дронів вони Росії не надають, що є цілком брехнею, що є а, просто дурнею, а, і хто взагалі в це повірить. Росія намагається замаскувати е, іранські дрони за назвою «Герань». Але з того і так зрозуміло, що ця зброя – це є іранські безпілотники, лише зверху покрита фарба російською а, назва «Герань-два». Це все-таки є типовий іранський шахід. Це можна зрозуміти з тих рештків дрона камікадзе, де видно іранські шифрування, спеціальні написи, та й спеціалісти бачать за тими рештками, уламками таку техніку, яку використовує Іран. Росія переконана, що вона закупить приблизно тисяч, а то й декілька тисяч таких дронів камікадзе в Ірану. Чому це неможливо? Та не, не думаю, що Іран здатний виготовляти дрона камікадзе партіями по тисяч штук. Тим більше зараз на Іран накладені санкції за виготовлення окремих збройних одиниць. Іран не може виготовляти окремі зброї. І я гадаю, я просто наголошую на цьому, що Ірану потрібно заборонити виготовляти дрони камікадзе, хоча він ем, і так заперечує про свою причетність до передачі цих дронів Росією, що є абсолютною брехнею, як ми вже з вами бачимо. Очевидно, накладені санкції на Іран, вони є недостатніми.
Я не знаю, Ірану треба абсолютно заборонити виготовляти будь-яку зброю. Попри те, питання, чому Росія не використовує, не виготовляє власні дрони, власну зброю. На це скаржаться самі ж російські пропагандисти, власні ж росіяни, які водночас і вихваляють свою Росію, і водночас в шоці. І чим взагалі займаються їхні корпорації з виготовленням зброї? Що люди працюють вдень і вночі, а де ж, власне, їхні власні вітчизняні дрони камікадзе? Тобто виходить, що Росії вигідніше заплатити Ірану, закупити партіями ці дрони по п'ятдесят тисяч доларів за штуку, аніж виготовити самим. Про що це може свідчити? Недостатня кількість металу для і необхідних елементів для виготовлення такої зброї, чи е, власні, власна ж влада е, Росії е, не бачить потреби в тому, щоб виготовляти власну зброю, або розпоряджається цим як хочуть. Чому так, невідомо. Не вистачає фахівців, які би могли це зробити. Ну, питання. Простіше їм закупити е, в Ірану цю зброю, а, хоча, як бачимо, вона є дешевою, а вона є неякісною. Таку, такий дрон можна легко насправді збити, як вже запевняв Геращенко, що беріть і стріляйте. Але на відміну від Росії, Україна може виготовити власну зброю і вже готує відповідь росіянам на атаку іранськими дронами камікадзе. Отож, українське оборонне підприємство анонсувало створення власного безпілотника. Важити така зброя буде сімдесят п'ять кілограмів, дальність тисяча кілометрів. Вже завершують розробку, мовчали, мовчали. І ось анонсували таку відповідь. Сподіваюся, що скоро вона і практично себе проявить. Що робити нам з вами, коли ми зафіксували дрон в небі? Найперше, не потрібно відразу йти фотографувати і викладати це фото в, в інтернет. Не фото уламків, де пише бортовий номер, назва цього дрону. За цим номером ворог може проаналізувати, куди долетів цей дрон. Краще повідомити спеціальні боти зі спеціальними номерами, експертам, українським спеціалістам, українським державним органам, які цим займаються. Нам не можна гратися в героїв, як я вже казала, і поширювати, хто перший опублікує фото, де прилетіло. А скажіть, а де воно випало, а покажіть. Ні, такого не можна робити. Не беріть зброю в руки і не треба самому справлятися з цим дроном. Ви можете нашкодити і собі, і людям, що поблизу, і це не жарти, це двісті кілограмів перед вами, махіни, невідомо начиненої чим, невідомо, що може трапитись, коли ви самі підете сам на сам з цим металом. Взагалі, як ви тільки чуєте звук, який нагадує мопеда десь в небі, вам потрібно відразу тікати в укриття, взагалі найкраще під час тривоги, відразу йти в укриття. Як бачите, в нас не вистачає буквально декілька секунд, і ви не можете передбачити, що з вами буде наступну хвилину, як в ваш будинок, не дай Бог, може прилетіти ця здоровена махіна і просто знищити все довкола. Тому е, тримайтесь подалі від стратегічних, адміністративних е, та військових об'єктів. Не ховайтесь в під'їзді, не ховайтесь е, десь на відкритій території. Відразу йдіть в укриття, е, або ж дотримуйтесь правил двох стін. Е, Ховайтесь в підземних паркінгах, переходах. Якщо ви десь на вулиці, шукайте відразу місце, де можна сховатися в підвал. Якщо ви потрапили е, під обстріл на вулиці, знайдіть будь-який виступ, заглиблення в землі або канаву, де можна сховатись в певну углибину. Отож, підсумовуючи, друзі, пам'ятаємо про те, що працюють наші українські захисники, протиповітряна оборона справляється на відмінно, але як тільки чуєте повітряну тривогу, будь ласка, закликаю, відразу йдіть в укриття. Шукайте безпечне місце в підвалах, де тільки можливо під землею, адже ви бачите, що зараз ви перебуваєте в власному будинку під час тривоги, вважаючи, що вас це мине. Та не дай Бог, через декілька секунд саме цей дрон камікадзе може вибухнути над вашою будівлею. Тому прошу, дбайте про власну безпеку, дбайте про безпеку рідних. Не фотографуйте, не викладайте е, уламки з назвами, номерами цих дронів. Вірмо в наших українських захисників. Вони працюють е, Не покладаючи рук, навіть якщо здається, що вони мовчать і нічого не говорять про свої успіхи, це не означає, що цих успіхів немає. І не дозвольте ворогові себе залякати, себе вести в паніку, зламати собі українця. Пам'ятаємо, щоб перемогти і знищити ворога, це не лише вбивати його фізично, не лише обороняти фізично наші кордони, це також і вбити москаля в собі. Пам'ятаємо, що українізацію в собі треба ще розвивати.